Пане Олексію, ще хотіла з вами обговорити ситуацію на Харківщині. Зокрема, поблизу Куп'янська. ОСУВ «Дніпро» повідомляли про те, що там рухаються російські військові по газовій трубі, яка не заходить до Куп'янська, а лише на околиці. Розкажіть, якою є ситуація станом на зараз? Чи вдалося Збройним силам, тим підрозділам українських військових, які там є, все ж таки припинити той рух російських військових по тій трубі?
Ну, там чотири труби вони підходили, частина в місто заходила, частина підходила до околиць. Три труби знищено, одна під вогневим контролем, вона виходить на півночі, там в хащах вона виходить. Там вона, ну, вона по суті теж розбита, далі вони йти не можуть по ній. От вони намагаються накопичуватися на північних околицях міста, інфільтруватися в саме місто, там багато з них в цивільному одязі, з підробними документами, нібито місцеві мешканці. На жаль, те, що е, чимало місцевих не захотіли виїжджати, сидять там під, під бомбардуваннями. Не знаю, чому, може комусь нема куди їхати, а може і росіян чекають, на жаль, таких теж дуже багато. Е, і от ті, що інфільтрувалися, там ну, здійснюють контрдиверсійну операцію, е, прочісують райони Куп'янська, працюють на околицях, але таких вирахувати дуже важко.
Тобто немає офіційної інформації того, що російські військові зайшли в місто Куп'янськ? Не зайшли.
Ну, е, офіційно не зайшли, але є, є їх диверсійні групи, так само, як вони є і в Покровську.
А оця тактика, до речі, так.
По Покровську так само працює контрдиверсійна група, яка їх шукає, там, прочісує райони і намагається їх знищувати. І знищує.
Пане, пане Олексію, та тактика, яку ви згадали російських військових, маскуватися під цивільних. Раніше спостерігали таку взагалі практику з боку них щодо роботи або Д Р Г, або тих підрозділів, які теж намагаються просочитися?
Так, ну це вони порушують таким чином канони війни, так сказати, традиції канони війни, але ця тактика для них вдала. От можу розказати по тому ж Покровську, їх у липні багато туди заходило. У липні, на початку серпня теж просочувалися частина у військовій формі, частина під цивільних. І тоді от наші групи, які здійснювали контрдиверсійні, контрдиверсійну діяльність і перевірку, ходили вони, наші хлопці, і по, по приватному сектору, і по лісосмузі, і там райони висоток. Ходили, перевіряли людей, документи, розмовляли з ними. Як правило, от такі от диверсанти, навіть якщо вони в цивільному, вони, таке грубе слово, паляться е, своєю вимовою. Бо місцеві здебільшого там розмовляють російською, але от така вона, ну, така правильна правильна російська, умовно кажучи, да? А ти окають, тякають, і якісь говірки там, ну це воно видно. У деяких видно там, по обличчю, якщо він десь, не знаю, якийсь тувинець чи що то. Як би він не, не розказував, що він мешканець Куп'янська, ну, зрозуміло, звідки він і що він там робить.
Я так розумію, оті методи на початку повномасштабної війни з приводу перевірочного слова «паляниця», вони досі працюють.
Ну, так, так. Ну, хоча, на жаль, багато українців, ну, які живуть на території України, рідної мови не знають, да, особливо на Сході.
Угу. Є такі ж і українці. Ну, але це тоді як один з методів просто в сукупності.
Так. Пане Олексію, ще хотіла загалом про Харківщину говорити. Які там російські військові роблять спроби штурмів? Окрім Куп'янська, є ще північна сторона, так, є Вовчанськ.
Частина Харківщини, так.
Яка активність там російських військових?
Ну, там активність, звісно, набагато знизилася. З перших їх штурмів, коли вони поперли на Вовчанськ, з метою зайти в Харків, у них була, вони кидали туди величезні сили, наші тоді кинули резерви, хлопці там мужньо, дуже-дуже мужньо боролися. От, ну, загалом, е, от, пригадаємо двадцять другий рік, цей слобожанський контрнаступ, коли звільнили Харківщину, для Путіна це стало таким е, ляпасом, просто принизливим ляпасом. І він зараз за будь-яку ціну намагається от Харківщину повернути назад. І тому от, е, і вчиняють дуже підло, там по тому ж Харкову б'ють дуже сильно по е, селах, по містах, які відбили, там дуже багато кабів скидають, е, тероризують місцевих просто от через помсту таку. Ну, основна мета, звісно, їх повернути Куп'янськ. Куп'янськ – це в них стратегічна мета станом на зараз. Вони там підходять, там річка Оскіл, вона невеличка, ширина по руслу десь від десяти до сорока метрів. Е, нібито просто переправитися, будь-який там плот робиш, е, там хоч на дереві, хоч надуй шину від машини. Але ж це під ударами українськими і дронів, і артилерії, і мінометів. Тому от вони і намагалися лізти по трубі.
Тому і будемо відстежувати далі ситуацію.
І вони там намагаються кидати переправи, так, намагалися вони вже кидати переправи, щоб перекидати туди техніку, і ці переправи наші розбивали там дуже-дуже швидко.
Так, так.
Та вони це давно вже роблять спроби, оці намагання кинути переправу, але наші Збройні сили України, сили оборони їм не дають цього зробити. Сподіваємося, так і буде. Дякуємо вам, пане Олексію, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру, розповісти цю оновлену інформацію. Олексій, Олексій Бєльський був з нами на зв'язку, речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Дніпро», який розповів про ситуацію у зоні їхньої відповідальності.